Привіт! Сьогодні із кабачка в мене отакі котлети. З пилу з жару, подивіться, вони ще тут у нас навіть киплять. Готуються дуже швидко, але подивіться, скільки котлет із двох кабачків. Як я готувала, дивіться відео. Нам необхідно буде з овочів 2 кабачка, 2 картоплини, 2 цибулини і 2 такі величенькі морквини. Розрізала, виковиряла і скуштувала. Насіння не старе, тому не потрібно його викидати. Я вам скажу, що навіть, можливо, я залишу шкірку. І сьогодні ви це все перетираєте на звичайну терку. Я сьогодні використаю свого помічника, тобто овощерізку, і все це зараз перетру. Крім цибулі. Цибулю я наріжу дрібним кубиком. Взяти отаку, це будуть такі полосочки, або отаку. У нас у всіх є отака тертка, або трішки мільчіша, тому перетираємо на отаку. Дуже швидко, дивіться, це картопля і морква, а це кабачки. Кабачки я трішки окремо, зараз я присолю, ну десь візьміть столову ложку без гірки, присоліть, хай трішки кабачки пустять сік. Отак, отак, раз. І перемішайте. Люблю саме отаку тертку, щоб воно не було. Якщо на дрібну тертку, воно як місиво, тоді там не відчуваються овочі. А отака тертка саме те, що потрібно. Зараз я швиденько нарізаю дрібненьким кубиком цибульку і 2 зубки часнику. Все підготовила. Дивимося, що у нас тут багато рідини чи ні. Ні, не дуже багато. На сіль нормально. Це я до чого я кажу, якщо ви сипанули багато солі і бачите, що у вас багато рідини, то краще трішки віджати. Я віджимати не буду. Далі, що я беру зараз? 2 яйця вибиваю сюди, прямо до кабачків. Додаю 4 столові ложки манки. Так, трішки перемішаю це. Дуже гарно сюди підходить, якщо додати спеції для картоплі. Смак гарний. Тепер додаю сюди моркву і картоплю. Я ж кажу, що ми зараз приготуємо котлет на ціле весілля. І це цибуля і часник. 2 зубчика часника. Так. Все це перемішую зараз. Отак добре, отак прямо руками перетираючи, неначе до однорідності. І ще раз кажу, я терла на таку тертку. Ви можете на дрібну. Це те, що вам подобається. Перемішала, трішки трамбувала і нехай постоє хвилин 30-40, щоб манка набухла. І окремо натріть 100 грамів сиру твердого. Ну, у мене тут не 100, можливо, грамів 70. Трішки так зверху, хоч воно перемішається, спеції для картоплі знайшла. Вони дуже гарно поєднуються із кабачком. Так, ну що, дивіться, що ми маємо. Ми маємо тут багатенько так водички. Отак на цю сторону зараз я це все Перетягну, а це трішки отак зіллю цю водичку. Що не падало, так просто сито підставлю. Не всю масу, а саме оцю рідку. Отак і все. Розумієте, якщо відразу злити воду, то манка вона не розбухне. Тепер додаю сюди 100 грамів натертого сиру. Ретельно ще раз можна рукою вимішую, розподіляючи. І в нас маса виходить, дивіться, вона і не волога, але вона й не суха. Отаке в'яле. Беру борошно. Можна смажити без паніровки, але мені більше подобається в паніровці, вони більш соковиті, тримають форму краще, щоб зайвих яєць сюди не додавати, зайвого борошна чи манки. Я взяла борошно, ви можете додати сюди паприки, що бажаєте. Тепер беру такі не дуже великі і викладаю на борошно. Формую і викладаю отак на борошно. Отак легенько паніруємо в борошні. Запаніровую, їмте до плити, олія розігрілася. І обережно отак викладаю ці котлети. Обсмажую. Так, дивимося, що ми тут маємо. Обережно отак їх перекручуємо, щоб з усіх сторін вона підсмажилася. Ви бачите, тримається все, нічого не відпадає. Я їх хочу ще потім запекти трішки в духовочці. Перевертаю. Я всмажила так, покрутила їх. Я взяла отаку ємкість, просто сюди кетчупу так набризала. І сюди зараз викладаю ці котлети. Наступну партію теж так обсмажу. Так, я заповнила один прошарок, але в мене ще залишились кабачки, тому хотілося якось в один етаж, а вийде в два етажі. Отак я це все склала. Тепер цей пакет, що в мене тут був, я його сполоснула трішки. Води не додаю. Ну, якщо ви берете пасту, томатну пасту так само можна взяти, розвести водичку, додати сіль, перець і трішки цукру. Я додам сюди, ну буквально 50 грамів води. Вімкнула духовку 200 градусів. Я вам скажу, що якщо зробити ці котлети на дрібну тертку потерти і обсмажити на сковорідці більш тонкими, то ви можете відразу їх їсти. Але я хочу трішки їх ще протушити. Хвилин 20. Що 20 хвилин пройшло, 25, дістаю наші котлети. Отак, дивіться, як вони парують. Обережно. А, яка красота, ви подивіться. Яка красота, як он булькає. Зараз трішки охолоне, будемо куштувати. Звичайно, що ці котлети, мені вони пасують, коли вони ледь теплі, не гарячі. А ви там вже вибирайте самі. Я ось взяла дві котлетки, і зараз ми з вами скуштуємо, що ж ми з вами тут наробили, натворили. Дивіться, які вони соковиті.
Пробуємо. Смакота. Так подобається, що структура. Так, воно не наче, знаєте, на видельці не дуже красиво, що воно так прямо звисаючі з частинки. Але мені так подобається більше. Ви, ще раз кажу, можете натерти дрібненько. Тоді вам, чесно кажучи, навіть і працювати буде легше, але мені подобається так. Кабачки зараз дешеві. Вибачте, кожен день м'ясо, воно вредно. Не то, що дорого, а вредно. Тому готуйте такі котлети з кабачків. Дивіться, які вони красиві, багато їх виходить. Сім'ю можна нагодувати, як кажуть, і весілля можна нагодувати. Отакі гарні котлетки ми сьогодні з вами приготували. Діліться відео в соцмережах. Подивіться, і мені так би хотілося, щоб ви приготували і написали, як вам сподобалось чи ні. Всі за і проти я вам сказала, а там вибір за вами. І скажу одне: вибір є завжди. Котлети ми з мамою обідали. Дивіться, вже стільки немає, тому що нам допомагає Дуся. Диви, котлету кинула як за себе. І тарілочку миє. От так. Вам сподобалися кабачкові котлетки.